Мої вітання в ефірі новини про головні події середи 27 січня розповідатимуть наші кореспонденти. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Зокрема, сьогодні йтиметься про таке: знову до школи морози відступають. Що робити, коли за іспит треба платити Шевченковому Кобзареві 150. Градуси вище, час до школи. Вже сьогодні учні початкових класів знову сіли за парти після вимушених вихідних. Нагадаємо, у зв'язку з сильними морозами школи області припинили навчання. Здебільшого вдома залишались молодші школярики, що до решти класів іти чи не йти до школи вирішували вчителі та батьки. Владні хитрощі. Службовці однієї з райдержадміністрацій області підробляли документи. Завдяки липовим бухгалтерським паперам чиновникам вдалося начебто отримати демонстраційне обладнання та комп'ютерну техніку. Тим часом гроші за товари перерахували двом приватним підприємцям. Загалом майже 108 тисяч гривень бюджетних коштів. Прокуратура району порушила кримінальну справу за ознаками злочинів. Чи зарадить дзвінок хабарництву? Міністерство освіти України створило гарячу лінію для того, аби відстежувати проведення зимової екзаменаційної сесії у вишах. Однак експерти дивляться на такий метод боротьби з хабарництвом скептично. На гарячу лінію, яка працює вже 2 тижні, надійшло близько 140 звернень, повідомляють у Міністерстві освіти. Є скарги на необ'єктивне оцінювання знань, збір коштів для організації екзаменів та примусове придбання навчально-методичної літератури. Усі звернення ретельно перевіряють, а у виші надіслано міністерські листи з проханням провести роз'яснювальну роботу серед студентів, викладачів щодо недопущення порушень, запевняють у міністерстві. Ходили по гроші. Цього року значно менше звернень громадян до обласної ради на цілих 42%. Таку ситуацію пояснюють тим, що кошти, закладені на одноразову матеріальну допомогу, зменшили удвічі. У Львівській обласній раді розповідають, найчастіше зверталися пенсіонери, діти війни та інваліди. У своїх зверненнях громадяни найчастіше порушували питання соціального захисту населення, комунального господарства, житлової політики, праці та заробітної плати. Окрім того, громадян хвилює проблема охорони правопорядку та охорони здоров'я. Боротьба з піратами по-стрийськи. Працівники податкової міліції виявили незаконне розповсюдження піратських компакт-дисків. Дозвільних документів у продавчині не було, контрафактну продукцію вилучили на суму майже 4 тисячі гривень. І ще одне повідомлення податкової. 28 січня у ДПІ Стрийського району з 11 до 12 години діятиме гаряча лінія з начальником управління оподаткування фізичних осіб ДПІ у Стрийському районі Михайлом Яворовим. Телефонуйте за номером 584 93. Шевченковому Кобзареві 150. 27 січня виповнюється 150 років від того часу, як світ побачило перше видання збірки Тараса Шевченка «Кобзар». Про значення цієї дати і настільної книги кожного українця далі в сюжеті.
Вперше збірка віршів під назвою «Кобзар» була видана у 1840 році у Санкт-Петербурзі при сприянні Євгена Гребінки. У збірку увійшло 8 творів. «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами» був спеціально написаний для цього збірника і є якби епіграфом не тільки до цього видання, але й до усієї творчості Тараса Шевченка. Після видання цієї збірки великого письменника почали називати Кобзарем. Навіть сам Тарас Шевченко після своїх деяких повістей починав підписуватись «Кобзар Дармограй».
На мотиви Кобзаря покладено 500 мелодій. І, напевно, вражає ще те, що у Кобзар входить всього 227 творів, а 500 творів покладено на музику. Переклади Шевченка також відомі. Вони перекладені не тільки слов'янськими мовами світу, але іншими. Це і грузинська, вірменська, італійська, німецька та інші.
27 січня 1860 року друком виходить третє видання «Кобзаря», який був надрукований коштами Платона Симиренка. Це видання було значно повніше попередніх. Сюди увійшло 17 творів і портрет Тараса Шевченка. Це останнє видання «Кобзаря» за життя автора. Для українців «Кобзар» як друга Біблія. Ця збірка є майже в кожній домівці. І хоча читають її не всі, все ж заповіт повинен знати кожен.
А як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій вольній не забути пом'янути незлим тихим словом.
Продавець народної книгарні розповідає, «Кобзар» на полицях довго не залежується. Люди купують не так для себе, як в подарунок. Нашій знімальній групі демонструє нове видання, випущене для дітей у 2009 році.
Дуже гарно і папір дуже якісний. І гарно упорядкована книжка, такі основні твори є, і гарні фотографії, ілюстровані. І такі от красиво зроблено. Так що Шевченко завжди є актуальним.
Шевченко – наче пророк. Те, що було написано ним століття тому, залишається актуальним і сьогодні.
Краю любий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Віра Яворська, Стрийські новини.
І на цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою та тепла. Побачимося завтра. Нехай вам щастить.
Може лише той, хто насамперед думає, що він може. Спортивний огляд в ефірі нашого каналу. Я Олег Филик. Вітаю вас! Сьогодні у випуску Еді Чемберс збирається відібрати у Володимира Кличка всі три пояси. Проект Євроленд 2012 стартує в Україні. У Черкасах відбиратимуть лучників на чемпіонат Європи. Залишайтеся з нами.
Відбір кращих. 2-6 лютого у Черкасах відбудеться чемпіонат України зі стрільби з лука в приміщенні. Дистанція 18 метрів. У змаганнях візьмуть участь провідні українські лучники всіх вікових категорій – дорослі, юніори і кадети. Турнір проводиться у межах відбору і підготовки лучників на чемпіонат Європи, який відбудеться 16-21 березня в Поречі, Хорватія. Небезпечний суперник. Майбутній суперник Володимира Кличка, американець Еді Чемберс, переконаний у власній перемозі у поєдинку з українцем. Так, він фаворит, але я не втрачу такої можливості. Певен, що його пояси я заберу до США, цитує Чемберса сайт братів Кличків. 27-річний Еді Чемберс на прізвисько Швидкий живе в Каліфорнії. Американець у своєму послужному списку має 35 перемог, 18 з яких нокаутом і одну поразку. Україна назвала склад команди на Кубок Федерації. Збірні України і Італії з тенісу визначилися зі складами на чвертьфінальний матч Кубку Федерації у першій світовій групі. Обидві збірні 6-7 лютого у Харкові виступлять найсильнішими складами, інформує Сапронов Теніс. Склад збірної України наступний: Олена Бондаренко, Катерина Бондаренко, Вікторія Кутузова, Марія Корицева та капітан команди Володимир Богданов. Euroland 2012. Незабаром розпочне роботу міжнародний інтерактивний проект Euroland 2012, який допоможе гостям Євро подорожувати Україною та Польщею без бар'єрів у спілкуванні. На веб-сайті Euroland 2012 кожен охочий зможе пройти курс вивчення української чи польської мов, а також познайомитися із культурними традиціями країн-господарів Євро, повідомляє прес-служба Федерації футболу України. Навчальні матеріали для вивчення польської та української мов представлені 25 офіційними мовами Європейського Союзу. На думку організаторів проекту, серед яких представники Польщі, Бельгії, Німеччини, Болгарії та Італії, Євроленд дозволить футбольним уболівальникам позбутися міжкультурних бар'єрів та наблизити Україну і Польщу до пересічних європейців. Суркіс ставить перед збірною завдання виграти Євро 2012. Цілком ймовірно, що 1 лютого на виконкомі Федерації футболу України буде оголошено головного тренера національної збірної України, який готуватиме команду до виступу на Євро. Про це повідомив президент Федерації футболу України Григорій Суркіс. На його переконання, українській збірній потрібен фахівець із ґрунтовним знаннями та досвідом, адже завдання, яке ставить президент Федерації футболу перед тренером – перемога на турнірі. Одним із шести кандидатів на посаду керманича збірної Суркіс назвав Юрія Калитвинцева, який минулого року привів до перемоги на юнацькому Євро збірну України віком до 19 років. На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх близьких. До завтра.
Завтра потепління триватиме, вдень температура повітря підніметься до мінус 7, а до вечора стовпчики термометрів зупиняться на позначці 5 градусів нижче нуля. Вітер змінить напрямок на південно-західний і дутиме зі швидкістю 10-12 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 720 міліметрів ртутного стовпчика.